Вітаю! Сьогодні для вас буде не просто історія, а інтерактивний квест, в якому ви спробуєте врятувати дівчину своїми відповідями. Грати легко. Коли закінчиться короткий уривок історії, вам будуть запропоновані варіанти розвитку подій, і ви обираєте, як поступити. Ну, а перед тим, як ми почнемо, я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують канал фінансово на майданчиках Patreon та YouTube. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Велика подяка Володимиру Б. за донат. Ну що ж, надягай навушники, дивись уважніше та приємної гри. Катя завжди була душею компанії. Її життєрадісність і легкість притягували людей, а щира посмішка та дзвінкий сміх робили її улюбленицею на роботі та серед друзів. У вільний час вона малювала, експериментуючи з фарбами, і ця пристрасть допомогла їй знайти професію – створення віртуальних світів для комп'ютерних ігор. Однак справжньою мрією Каті була власна кав'ярня. Вона годинами придумувала концепцію, теплий, затишний простір із картинами, написаними її рукою, уявляла, як сидить за столиком у кутку, спеціально зарезервованого для неї. Вона вже підшукувала приміщення, складала список необхідного обладнання, пробувала нові рецепти десертів разом із подругами. Її життя було яскравим і насиченим. Вечорами вона зустрічалася з друзями, де завжди була в центрі уваги і, здавалося, ніщо не могло похитнути її оптимізм. Однак доля підготувала їй важке випробування. Одного вечора, повертаючись додому, вона поспішала на зустріч з другом. Катя сміялася, тримаючи телефон у руці, та, як часто буває, вирішила скоротити шлях через дорогу, і цей вибір став для неї фатальним. Яскраве світло фар, пронизливий крик, удар, і все потонуло в темряві. Коли вона прокинулася в лікарні, її життя змінилося назавжди. Втрата слуху через пошкодження нерва стала для неї ударом, який зламав волю молодої дівчини. Вона більше не могла чути сміху друзів, улюбленої музики чи навіть власного голосу без слухового апарату, якого вона соромилася і намагалась його використовувати лише у крайніх випадках. Лікування та реабілітація забрали всі заощадження, і плани щодо кав'ярні залишилися лише у її мріях. Дзеркало стало ворогом. Шрам на обличчі був постійним нагадуванням про той фатальний вечір, а слуховий апарат здавався ярмом, від якого не втекти. Катя відчувала себе самотньою, незважаючи на друзів, які постійно намагалися бути поруч і подовгу затримувалися у неї в гостях, намагаючись повернути дівчину у соціум, але лише нагадували про те, що Катя втратила. Повернення до роботи стало для Каті новим викликом. Вона увесь час ловила на собі погляди колег, співчутливі, від яких дівчині ставало ще гірше. Катя намагалася уникати спілкування і все частіше працювала віддалено, коли це дозволяли.
Місто, колись затишне, в якому вона відчувала себе королевою, тепер стало для неї нестерпним. Катя закривалася вдома, ховаючись за фіранками та уникаючи зустрічі з друзями. Врешті-решт, вона почала все частіше і частіше моніторити сайти з нерухомістю, і коли побачила оголошення про продаж невеликого будиночку, одразу ж наважилася на переїзд. У тихому селі ніхто не знав її історії, і це давало відчуття свободи. Вона сподівалася, що тут, серед природи, знайде спокій та усамітнення, але невдовзі помітила дивне. Її слуховий апарат, який став єдиним зв'язком зі світом, почав барахлити. Час від часу він видавав тихі звуки, схожі на радіоперешкоди. Спершу вона списувала це на несправність пристрою та замовила собі новий, але шуми нікуди не зникли. Звучали вони так, наче серед них прориваються голоси. Вони були нечіткими, розмитими, ніби долинали здалеку. Дівчина намагалася знайти раціональне пояснення і зупинилася на думці, що, можливо, поруч є радіовежа, і апарат якимось чином перехоплює сигнал, і з часом вона привчила себе не звертати уваги. Катя прокинулася від слабкого, але тривожного відчуття. Вібрація, яка здавалася ледь помітною, проте невпинною. Її тіло напружилося, серце калатало, а очі вдивлялися в темряву кімнати. Дівчина обережно встала з ліжка, відчуваючи, як її ноги торкаються холодної підлоги. Вібрація наростала, нерівномірно, мов підземні поштовхи. Катя відсунула штори та виглянула у вікно. Під світлом ліхтаря застигла група людей. Їхні фігури стояли нерухомо, немов зачаровані, з піднятими до неба головами. Вони не говорили і не рухалися. Катя примружилася, намагаючись розгледіти те, що відбувалося під блідим світлом ліхтаря, та розібрала знайомі обличчя. Сусід, який допоміг Каті з речами при переїзді, бабуся-продавчиня з місцевого магазину, яка незрозуміло чому стояла в зеленому, засмальцьованому робочому фартусі, та ще троє людей, які залишилися в темряві. Всі вони дивилися кудись в глибину безмежного космосу, і раптом, в одну мить, вони синхронно опустили голови. Дідусь сусід розкрив рот, зробив дивний, неприродній рух відвислою щелепою, стиснувся та, вигинаючи хребет дугою, острибкою кинувся на одного з тих, хто стояв позаду. Силует впав, скрутившись на потрісканому асфальті, інші миттєво накинулися на жертву. Їхні рухи були хаотичними, вони ніби зграя гієн роздирали свою здобич. Катя затамувала подих, побачивши, як бабуся-продавчиня нахилилася та зубами відірвала шматок плоті з шиї чоловіка, що лежав на асфальті. Її брудний фартух швидко став темним від крові. Катя закрила рот долонями, стримуючи крик. Її серце билося так швидко, що їй здавалося, що ще трохи, і вона просто не витримає. Схопивши слуховий апарат, Катя сіла, притулившись спиною до стіни, та поспіхом вструмила його в ухо.
Спершу з холодного пластику лунали лише перешкоди, статичний білий шум, але поступово серед нього почав пробиватися голос. Глибокий, низький, він звучав уривчасто, але чітко. Катя зірвала слуховий апарат і кинула його на підлогу. Погляд знову був прикутий до вікна. Група людей, немов за командою, знову підняли голови до неба. Їхні рухи були ламаними, неприродними. Очі блищали, відображаючи світло ліхтаря, і в цих очах більше не було нічого людського. І тоді один із них різко повернув голову в бік її будинку. Катя завмерла, не сміючи навіть дихати. Ця істота немов її бачила, хоч Катя й ховалася за товстими стінами. Страх скував її тіло, їй потрібно було вирішувати негайно.